Привіт-привіт, мої любі хлопчики і дівчатка. А який у вас сьогодні настрій? Супер, це добре. Запрошую вас сьогодні, малята, на заняття з основ грамоти, на якому ми з вами познайомимося із новою літерою. Тому сідайте зручненько та слухайте уважно, буде дуже цікаво. Малята, до нас у гості завітав Балакуша. Давайте разом з ним познайомимося з новою буквою. Слухайте уважно.
Привіт, друже! Сьогодні продовжуємо з тобою вчити звуки і букви. Ти вже знаєш, букву ми можемо прочитати і написати. А ось звук ми не бачимо. Звук ми лише вимовляємо або чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати. А ти послухай його уважно і повтори, як я. І. Повтори ще раз. І. Звук І називається голосний, бо наш голосочок співає і тягнеться, як ниточка. І. Голосні звуки, ти вже знаєш, вимовляються легко. В ротику цей звук не зустрічає ніяких перешкод і вільно вилітає з твого ротика. І. А тепер я буду вимовляти різні звуки. А ти слухай уважно та плесни в долоньки, коли почуєш звук І. Готовий? Тоді починаємо. І. У. І. А. І. А зараз подивись на екран і побачиш букву І. Порахуй усі букви І. Скільки ти нарахував? Ти вже знаєш, що букви, які ми можемо співати, будемо позначати кружечком. Пригадай, наш голосочок може змінюватися та співати звук І по-різному. Може співати його тихо. І.
А може, голосно. І. Вимовляй звук І по-різному. Якщо побачиш маленький кружечок, вимовляй тихо. А якщо великий, вимовляй голосно.
Звук І любить ховатися у словах. А де сховався звук І у слові олені? Він в кінці. Де сховався звук І у слові індик? Він на початку. Де звук І у слові квітка? Він посередині. Де звук І у слові ікра? Він на початку. А де звук І у слові літак? Звісно, посередині. А де звук І у слові інжир? На початку. Зараз ми з вами пограємо в гру «Четвертий зайвий». Назвіть разом зі мною картинки та оберіть зайве слово. Я вам підскажу трошки, в ньому немає звука І. Свічки, учні, Іринка, мак. Яке слово зайве? В якому слові немає звука І? Зайве слово мак. Кіт, ліс, пес, ніс. Яке слово зайве? Зайве слово пес, в ньому нема звука І. Помідор, лев, двері, Іван. Яке слово зайве?
Зайве слово лев. А це віслючок. Як кричить віслючок? Іа. Іа – це склад чи слово? Звісно, це склад. А який звук ми вимовляємо першим у складі Іа? Повторіть ще раз. Іа. Який звук перший? Перший звук І. Він голосний, і ми позначимо його кружечком. А який звук іде далі? Далі ми вимовляємо звук А. Він також голосний, і ми позначили кружечком. Усього у складі І А два звука. А це буква І. Прослухайте про неї віршик і скажіть, на що ж вона схожа? Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик і стане крапкою над І. Так на що схожа буква І? На свічку. Подумайте, а на що ще схожа ця буква? Вам допоможуть картинки. Ми можемо зробити власну букву І із рахівної палички та гудзика. Спробуйте, у вас вийде.
Ми скоро зустрінемось, щоб вивчати нові букви і звуки. А поки що пиши букву І, вимовляй звук І та пригадуй слова, які починаються на І.